Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх гостей Олександр Вдовиченко, директор музею моделей транспорту. Пане Олександре, радий вас бачити.
Доброго дня.
А також гість з Києва Роман Щипков, голова громадської організації «Відроджений Київський клуб автомобілістів». Пане Романе, добрий день, з прем'єрою вас.
Доброго дня. Дякую, дякую.
Отак от, чуть-чуть ближче.
Да, ближче.
Ну що ж, все буде добре, все буде добре. Щойно проспівали нам в ефірі, і дійсно у нас все буде добре. Раз ми е, влаштовуємо такі грандіозні, як на мене, а тим більше для кожного авто е, любителя такі проєкти, як е, Ралі Поділля, а я вам зараз скажу, як правильно це все називається. Значить, е, називається правильно е, авторалі історичних та класичних автомобілів Гран-прі Вінниця Ралі Поділля двадцять третього року. Ну і, звісно, в, разом з тим відбулася благодійна виставка ретро-автомобілів на підтримку Збройних сил України. Е, пане Олександре, ось перше слово вам, так як ви директор музею моделей транспорту, як це все сьогодні відбувалось? Практично з коліс, будемо так говорити, з коліс це все.
Е, я вам так скажу, що цей захід ми готували заздалегідь, але ми його не сильно рекламували.
Ну, звісно.
В цей час немає сенсу е, якісь дії робити наперед.
Угу.
Але за останній тиждень ми попрацювали, е, підтримали нас гості з різних міст України. Сьогодні вони приїхали, і велике свято, я так можу сказати, впевнено, відбулось і відбувається під час нашого.
Воно продовжується.
Так, воно до сімнадцятої години проходить на площі Водограй Центрального парку міста Вінниці.
Е, <clears throat> я чіпляюся за слово «приїхали». Е, пане Романе, на чому ви приїхали до Вінниці?
До речі, я приїхав на, саме на Запорожці, на національному автомобілі. Це в першу чергу наша гордость, тому що саме цей запорожець – це перший запорожець, який брав участь на, на міжнародному змаганні, дуже відомому ралі Монте-Карло в дві тисячі двадцять другому році, в січні двадцять другого року.
Угу. Одразу питання. Е, Гарбатий?
Ні, це дев'ятсот шістдесят шостий оригінал.
дев'ятсот шістдесят восьмий? Шостий. Угу.
Полностью, как говорят на старте ралли Монте-Карло, оригинал, оригинали. Ралли оригинали.
Оригіналь. Окей, тобто, е, знову таки, як кажуть в наших гаражах, там хімії не було.
Ні, ми все натурально, і, і також ми, при, ми отримали погодження на цей автомобіль, тому що у нас кузов оригінал, мотор оригінал, шасі повністю оригінальне.
Там все натуральне. Угу.
На этом Запорожці ми нічого не, не змінили, крім того, що ми е, примінили, ну, допрацювали, застосували е, е, сьогоденні матеріали.
Застосували, ага.
Тобто мастила
Тоді в мене, тоді в мене питання, як він доїхав? Ну добре, до Вінниці тут двісті п'ятдесят кілометрів, не ба...
власним рухом. Власним рухом.
А як ви його в Монте-Карло довезли минулого року?
Е, Це було в двадцять другому році, в січні.
Ну, мин...
Для мене це було...
Угу.
Це, розумієте, ралі стартують в січні, і ти вже якось чином починаєш жити наступним роком.
Угу.
Хоча ти переживаєш його ще цілий рік. Тобто, от наступного в двадцять третьому році ми брали участь на іншому запорожці, да, на чорному запорожці, побудованому разом з сімдесят другою нашою славетною бригадою чорних запорожців і з прапором чорних запорожців ми проїхали і з національним нашим прапором всю Європу, е, на зло врагам, так это скажем.
Угу, угу. В цьому році. Угу, угу. Угу.
І е, саме, саме тоді вперше на Бірюзовому ми стартували з Запоріжжя. Я, до речі, з Запоріжжя, і всі, зараз машина стартувала також з Запоріжжя.
Угу.
Е, В нас є невеличкий рекорд в нашому ралі на сьогодні, на даний час, до, до сімнадцятої години ще є час, але п'ять міст представлено.
Угу.
Саме Вінниця безпосередньо, Запоріжжя, Київ, Кривий Ріг і Жовті Води. Так? Так.
Жовті води. Да,
Угу.
П'ять міст приїхало.
і місто Бар. І Бар теж.
І бар теж, но ми зараз стартуємо і їдемо до бара ще
Да, ну вони...
Ага.
вдобавок. Тобто, так,
Тобто ви на вихідних в Бару.
Вечірній етап зараз буде як по ралі Монте-Карло. Тобто у нас така е, програма, да.
Така програма.
така програма, так.
Е, окей.
шість тисяч вісімсот кілометрів. Зимой, взимку, вдвоєм, без всякої підтримки.
Та ну. На Запорожці.
На Запорожці. У нас сзади, єдине, що у нас не, у нас сидіння оригінальне, без підголовників.
Та ну. Ну.
У нас єдине, що не оригінальне, це ремні паси безпеки.
Ага.
І е, ми трохи допрацювали систему запалення, щоб він заводився і щоб запускався, і щоб не було проблем з, в зв'язку з морозами, там, зі снігом і так далі.
Угу, угу.
Так далі. Але требування, щоб чисто зовнішнє, все було оригінальне.
Ну, один в один. Ну, да, це має бути.
Так, так.
Е, я не з- в, в мене асоціація з, саме з цим запорожцем. Е, мені якось дуже-дуже-дуже-дуже давно, я ще був зовсім малим хлопцем, я так дивився на цю машину, а мені один знайомий каже, що ти не дивишся? Каже, це Порш. Я кажу, це не може бути Порш, це Запорожець.
Так.
Він каже, Порш, тому що в нього так само, як і у Порша, повітряне охолодження. І от тоді я зрозумів, що щось я тут не розумію в цьому всьому. І я дуже добре собі, собі це запам'ятав. А, з організаційної точки зору, пане Олександре, з організаційної точки зору, чи можна зараз, ну, напевно, вже можна говорити, кількісний склад учасників, п'ять міст, вже пан Роман сказав, і ви зараз їдете до Бару.
Да, біля двадцяти екіпажів. Навіть одна людина приїхала на мотоциклі сьогодні. Ми запрошували тільки автомобілістів, але людина, яка приїхала на гарному старому мотоциклі, він теж, е, ну, Харлей.
Тільки не кажіть, що це Б М В.
А, що я роблю на роботі?
Да, да, і, і, да, да.
Це ж мрія подивитися. Якого року Харлей?
Можливо, да. Е, ну теж він в дев'яності роки, десь він не дуже старий, але у нас умови нашого сьогоднішнього ралі — це автомобілі не, не старші двадцяти п'яти років, старші двадцяти п'яти років, старші двадцяти п'яти років.
Угу. Старше двадцяти п'яти років. Ага. Е, я не знаю, я розумію, що це питання зовсім не до вас, але напевно ви в цьому, ну, в цьому інформаційному полі ви більше, ніж я. У нас яка кількість зараз автівок в Україні от попадають, підпадають під ваші визначення старше двадцяти п'яти років? У нас же дуже багато машин, ну, мільйони, які більше двадцяти п'яти років.
Мільйони. Мільйони. Да. Да.
Тобто у нас країна ретро-автомобілів, так можна сказати?
Е, Я добавлю, я додам власну думку. Я вважаю, що в нас дуже гарна зараз знакова подія.
Угу.
Саме місто і керівництво Вінниці підтримало ідею, нашу, нашу спільну ідею з Олександром започаткувати таке ралі, в якому може брати участь як Мерседес, дев'яностий рок, це
Вінниця.
Угу, угу.
дев'яностого року, це може попасти і навіть шістсотий Мерседес, до речі.
Може, да.
Я, так і Жигулі, так і Москвич, так і Запорожець, безусловно. Але,
А можна без москвича?
а чого? От скажіть, Москвич, це ж, ну, він же не, не, ну, не виноват власник, що у нього машина була придбана
А, да.
Ну, почнемо з того, що його вже нема.
дедом. Так, поэтому,
Да, його вже, але це вже історія, да, да, ну,
Його вже нема, да. По-друге, там, по-моєму, щ... от мені там не подобається зчіплення.
да, згоден, згоден.
Особисто. От <laughs>
да.
Але,
якось, ну...
Але у нас в музеї є перший той москвич, але теж не москвич, а то Опель, е,
От,
вот,
Опель, да, да, то Опель, да, ми його рекламуємо, він на, на першому місці стоїть е, автомобіль, да.
чекайте, якщо говорити про ті машини, да? Ну, пане Романе, це питання вам, це, це питання вам дуже часто будуть, до речі, ставити.
до, до, до речі, я... Да, і я вам відповім.
Да.
Я, я знаю, чому це питання буду ставити. Дело в том, діло, діло в тому, що е, цього року в, в, восени, да, ми брали участь в раллі Прага. Наші екіпажі ветеранів поїхали.
Угу, угу.
І от е, мене запросили на «Москвиче». Я сказав, що, вибачте, після Запорожця я на «Москвиче», на міжнародне змагання, ну, не можу.
Угу, угу.
Тобто тут я вас підтримую. Але з іншого боку, представьте себя, у меня два. Я специально, специально приобрел «Москвич» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Угу.
Це той рік, коли вперше радянські автомобілі брали участь на ралі Монте-Карло.
Ралі Монте-Карло.
І він є в списку допущених. На такому автомобілі, ну, чотири, як маленька «Волга».
Угу, угу, угу.
Маленький, да.
І у меня маленька, і у меня їх два.
І я нічого з ними ні, зараз не роблю.
Ну, звісно, ні, ніч, звісно, нічого, я чудово вас розумію.
Да.
Це,
Це
Вот.
це, це, це дуже...
колекція, це раритети, і да, ми будемо, да, у нас, ми, да, да,
Да, да, да. Та й залізо там яке, да, якщо говорити так.
Так, так, так. Але не, не буду готувати для ралі, тому як,
Ну,
да.
по крайней мере, до перемоги.
да.
А там побачимо.
А там подивимось, там точно подивимось.
Ну, ми впевнені, що за нами перемога обов'язкова.
Тут взагалі нема ніяких питань. Е, пане Олександре, ще раз я от хотів запитатися, е, знаємо п'ять міст з України, а загальна кількість е, е, вже мототехніки, да? Автомототехніки, яка взяла участь?
Автом, автомо, в музеї у нас виставка колекції. Ви про колекцію питаєте?
Я, е, ні, я, я питаю, хто взяв участь безпосередньо в Вінницькому ралі сьогодні.
Ралі.
Це тільки автомобілі.
Ті, ну, ще один, ви сказали, Харлей.
Да. Мотоцикл ми не могли при йому запретити, він приїхав, ми його теж в кінці.
То скільки всього?
Біля двадцяти машин.
Біля двадцяти.
вісімнадцять.
сімнадцять автомобілів і один мотоцикл.
І один, і один мотоцикл.
Да.
Да, але кілька ще стояло біля нашого музею, вони просто, е,
Потерялись.
Mm.
вони були в парку, але на цю площадку.
Ой, я хвилююся, що після сьогоднішнього ралі е, біля вашого музею горбатий залишився. А то увідуть.
Ну, у нас, да, у нас зараз якраз, да, у нас, да, у нас, да, у нас там і на вулиці, і на, під дахом ми відкрили.
<laughs> Я їжу кожного дня, я їжу на роботу, дивлюся, я облизуюся, вибачте за відвертість вже таку. Так. Ну, чекайте, ну, ну там Ягуар, ну це ясно, це, це чудово, да?
Да. Це, це в центрі, да.
Но в центрі, в центрі я маю на увазі, да.
А це вже в парку у нас друга локація, так як музей ретротехніки.
Я до чого це все запитую?
Да.
Я хочу звернути увагу наших глядачів і слухачів, що до сімнадцятої години сьогодні вони мають право ще прийти, мають можливість, вірніше, прийти і подивитися, доторкнутися до цієї автоісторії.
Да. На фонтані пло. Так.
Е, пане Романе, дороге задоволення ретроавтомобілі. Навіть наші, от знову таки, якось так трошки дивно говорити, що ну от Запорожець ретроавтомобіль. Але тим не менш, це історія, це правда. Дороге задоволення.
Дороге. Дороге задоволення, особливо зараз, коли ти не можеш використовувати загальні ресурси, які раніше, раніше були доступні. Тобто всі запчастини залишились тільки в Україні. І, до речі, на Волгі, на Жигулі, і, і не тільки на Москвич, на, і на Волгі, на Жигулі суттєво виросли ціни.
Угу.
Суттєво. В рази.
Бо знову-таки їх дуже-дуже мало залишилося і практично...
Нема де.
А взагалі, а їх хтось, е, так, як ми кажемо, індивідуальне замовлення, хтось їх взагалі виготовляє? Ну, буває таке, що ви якусь деталь знайти не можете, а замінити не можна за правилами.
Я відповім на це питання дуже просто. Є е, виробники, які можуть зробити новодільні переключателі, там, ручечки, це, це робиться, там, проводку, то, що це, та, а деталі ні.
Угу, угу. Ну, це антураж, це такий дуже мілкий антураж. Ні?
Це тільки, тільки находить, тільки где-то у дедушки, там в гаражах, щось там десь ще зберігається, і тільки то.
Оригінал. Да. На автобазарах. Да.
Ну, це нереально, як на мене.
Ну, треба шукати.
Це нереально.
Ну, є, а, до речі, Добавлю до цього питання таку, таку, такий наголос, що більшість наших автомобілів, більшість деталей, які можна, в яких можна використовувати імпортні деталі. От в цьому плані «Москвич» дуже гарний автомобіль, тому що що, що для двигателя, для двигуна, що для шасі є дуже багато запчастин, які підходять від «Опеля», від «Тойоти».
Угу. Ви маєте на увазі сумісність.
Да, да.
Сумісність, да.
Сумісність з інших.
Да, да. А для «Жигулей» з «Фіата», а для «Волги» з «Форда».
Угу.
Тобто є такі моменти, де можна використовувати. Але це треба спілкуватись в спільноті. І я сам багато чого не знаю, а от ребята, які там спілкуються, можуть підсказати.
Підсказати.
Я також через це пройшов, коли, ну, це в минулому житті було точно, коли на японську машину поставив вазовський бензонасос. Підійшов.
Да.
<laughs> Підійшов.
Так, є такі.
Окей. Е, подальша доля. Що, е, наскільки часто, е, пане Олександре, наскільки часто будуть проходити такі заходи? Як ви плануєте?
Ну, ми, е, да.
Знову таки, ми говоримо зараз про, про плани, ми смішимо богів.
Так, ми сьогодні спілкувалися з заступником міського голови, було керівництво міста на цьому заході.
Угу.
Вони нас дуже підтримали, підтримали ідею проведення щорічного такого ралі Поділля. Там пов'язано воно і шлях його, Вінниця, Бар, і, до речі, і Кам'янець-Подільський.
Угу.
Це то, що шлях, як то кажуть, він співпадає з шляхом Святого Якова.
Святого Якова, так.
Ви розумієте? Ми його пройшли пішки, вже є велошлях, а тепер буде ретро-авто.
Угу. Авто. Угу.
Це так, така ідея. І от сьогодні, до речі, хочу вам сказати, що вінницький екіпаж, наш екіпаж Артур Сорока і наш автомобіль зайняв номінацію, цей отримав кубок, він передав як кращий екіпаж ралі, першого ралі Поділля.
Угу.
Це вже він
Початок.
Це вже історія.
зафіксував. Це вже
Да.
Да, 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 це вже, це вже історія.
історія, да.
А, в мене невеличкий такий когнітивний дисонанс, пане Романе. Ви з Запоріжжя сказали, от ми приїхали з Запоріжжя, голова відроджений Київський клуб автомобілістів.
Ні, ну, я багато громадських посад займаю. Я не, на самом, на самом деле я не голова. У нас голова відродженого, я віце-президент відродженого Київського клубу автомобілістів, але президент спортивно-технічного клубу «АвтоЗАЗ Део».
Угу.
Мы не меняем название, це еще с далеких девяностых годов, когда он сначала был «АвтоЗАЗ», потом сделали спільне підприємство.
Угу, угу.
Я працював на заводі багато років. Вот. І, і саме цей автомобіль запорізький, вот он у нас і проживає в Запоріжжі, бірюзовий ЗАЗик наш, на котором ми сьогодні тут е, фінішували.
Угу, угу.
І е, моя донька Рената Вільчинскайте, которая э, Щипкова, э, Рената Щипкова-Вільчинскайте, вона со мною разом проїхала в цьому, в двадцять третьому році на чорному Запорожці весь маршрут раллі Монте-Карло, і вона є у нас дуже активною такою дівчиною. Олександр її знає, і вона у нас є президент. Ми даємо дорогу молодим.
Класно. Ем, ще один момент. Е, ретро. Ми практично от вісімдесят-дев'яносто навіть відсотків програм ми говорили про ретро. Ваше ставлення до е, того, коли на стару базу, коли на старий е, кузов, на стару заводську модель, е, як ми знову таки кажемо, так, слен, на сленгу роблять хімію.
Кузов.
Коли, наприклад, ставлять розварені колеса, коли, наприклад, заміняють двигун на більш потужний, на тому самому, я, наприклад, бачив ті самі запорожці, е, перероблені, там одним словом просто скажу, перероблені. Я в захваті в першу чергу від фантазії, інженерної фантазії людей. Як це можна зробити? По-друге, я в шоці від того, скільки це коштує. От у вас, як у професіонала, маю нагоду сьогодні запитати. Знов-таки, е, якщо це роблять, то хто це робить і чи це взагалі якось можливо, неможливо?
Ну, я вам э, відповім таким чином. Вот смотрите, раз, вот этот бирюзовый, наприклад, да, мы возьмем.
Угу.
Я просто точно пам'ятаю цифры. Мы его э, придбали, э, ну, скажем, двадцать сантиметров від пола гнилой оказался. А внешне на краске все было круто, держалось все на краске.
Угу, угу.
Э, значит, мы все разобрали полностью, поварили, э, пошпаклевали, пофарбували і почали збирати. І от по результатам цієї роботи в нас ви, общий загальний счет, счет получился шість тисяч сімсот доларів США. Це Запорожець. А оригінальний.
Угу.
Відповідає на ваше питання, скажу, що багато чого происходит дороже, намного, намного дорожче поставити оригіналь, знайти оригінальну деталь, ніж зробити якусь хімію.
Угу, угу. Ніж зробити якусь хімію.
Вот, до речі, саме зараз на майданчику є один із учасників на дев'ятсот шістдесят восьмому Запорожці з міста Жовтий Вовк. Вот вони приїхали на Запорожці, в которого, як ви кажете, зроблена хімія.
Угу.
Тобто там інше шасі, мотор, мотор встановлений спереді, привод...
Угу. А не ззаді, да.
Запорожець, ну да,
Да, да, да, да.
Да, а, да, і він там з каркасом безпеки.
унікальніший.
Ребята розвивають свою, ну, свій напрямок.
Угу.
І це дуже добре, тому що е, так, ну, во всьому мірі є два різних, два
Тюнінгове ательє, ну, це
Да, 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 да.
різних напрямку розвиття.
тюнінг.
Якщо б в нас це ралі було не перше, ну, уявіть, уявіть собі, зараз дві тисячі двадцять третій рік, ралі Монте-Карло в цьому році сто чотирнадцять років.
Угу. Так.
І, і, і коли ти приїжджаєш, чому саме ралі Монте-Карло, всі спрашують, іноді спрашують? Тому що це дуже круто, і тому що ти коли туди перший раз попадаєш, я там був в дві тисячі четвертому році.
Угу.
Перший раз приїжджав і заїхали на, на зворотному шляху, ми заїхали в Монако, і коли, коли ми побачили на майданчику там перед е, набережною, сувалися туди-сюди міні, вот в повному оригіналі, і ти попадаєш совершенно в, інші, в іншу атмосферу.
Угу.
А, а от само ралі збирається раз на рік, то, пообщавшись з учасниками, ну, це ціле життя. Тобто люди якись, якимось чином е, живуть цим.
Чекаю, да.
І ця культура, яка, от, бачите, на протязі ста років збереглася.
Культура автомобілізму – раз. Культура е, про, про, проведення свого часу, вільного часу – два, то, що ми називаємо хобі, і то практично в кого в більшості з нас нема, тому що у нас робота, дім, робота, дім, де тут хобі?
Спілкування. Так, так.
Так, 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 да.
Да? Ну, <laughs> я кажу так, як є. Дійсно, це дуже-дуже цікаво, це дуже захопливо. Я заздрю тим е, нашим вінничанам, які зараз слухають, які зараз дивляться нашу програму, тому що ви маєте можливість до сімнадцятої години сьогодні ще потрапити на майдан е, Водограй і подивитися в, на свої очі, і, можливо, вам дозволять навіть доторкнутися до цієї історії. Я ж, на жаль, не можу, бо я на роботі. Маємо виходити з ефіру. Я щиро вам дякую. Ще раз нагадаю, Олександр Вдовиченко, директор музею моделі транспорту Вінниці, і Роман Щипков, голова грома... е, віце.
Президент.
Віце-президент громадської організації «Відроджений Київський клуб автомобілістів» сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам, шановні наші глядачі. П'ять хвилин е, музики, і ми знову повертаємося на наш майдан.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем.